Вісім пострілів впритул через ненатиснуту кнопку. Так вирішили конфлікт випадкові попутники в одному з київських ліфтів. В столичному бізнес-центрі неподалік від метро Лівобережна в ліфт на восьмому поверсі одночасно зайшли троє співробітників однієї з фірм і ще четверо невідомих хлопців. Працівникам центру треба було їхати на третій поверх, проте гості наполягали на тому, що одразу треба спускатися на перший. Сварки навіть не було. Один з невідомих дістав пістолет і почав стріляти в працівників центру.
Да мы в лифте с ними ехали.
Не дали нажать на лифт. Мы хотели нажать на лифт, они все, не дадим, начали валить просто. В тупую.
Невідомі впритул розстріляли хлопців з травматичної зброї. Одному влучили в обличчя та руку, другий також отримав кулю в руку. Постраждалі говорять, що у невідомих з собою був цілий арсенал зброї.
У одного нож был, у одного пистолет, у второго АКМ был.
В одного и нож, и пистолет он при мне заряжал, стоял.
И у одного еще автомат был?
Да, КСУ.
На щастя, всі хлопці вижили. Пораненого найтяжче забрали до лікарні. Поранений в руку хлопець добре запам'ятав одного з нападників.
Невысокого роста, приблизительно где-то метр 65, метр 70.
Красная куртка.
Красный спортивный костюм Adidas, серая толстовка, накидка сверху.
Наразі міліціонери та бійці ДСО, що також прибули на місце стрілянини, розшукують невідомих нападників. За фактом нападу розпочати кримінальне провадження.